Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді автомобіль, який ви могли бачити в нас тиждень тому на огляді. Він приїхав на вісімнадцяти е, легкосплавних дисках на низькопрофільній резині. Ми дуже багато отримали по ньому дзвінків, але всіх було одне питання. Дуже е, за, за великі диски, за низька резина для українських доріг, і це, це всіх покупців смущало. Тому я придбав особисто в Україні за одинадцять тисяч гривень комплект легкосплавних оригінальних дисків на дуже гарній гумі двадцять четвертого року, Continental літній. Поставив, і тепер шістнадцять диски в Україні будуть класно експлуатуватися без зауважень. І так, Volkswagen Golf шостого покоління, особливість автомобіля. Один з найменших пробігів в Україні, думаю, станом на сьогодні найменший повністю підтверджений пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів, дві тисячі дев'ятий рік, автомобіль не битий, не фарбований, від першого єдиного власника в оригінальному стані. Корозії Д Т П по автомобілю немає, технічно без зауважень. Дуже гарний колір. Автомобіль купили, придбали в Німеччині від першого єдиного власника. Зверніть увагу на стан кузова автомобіля, ніяких зауважень ні косметичних немає, ні технічних. Чистеньке домашнє доглянуте авто. Друга особливість даного автомобіля – він на класній комплектації. Для кругові парктроніки, клімат-контроль і підігрів сидінь для даного автомобіля це рідкість. Це один і шість ем пе і, бе ес е, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней мотор, на який дуже легко ставиться газ. Тому ці автомобілі зазвичай йдуть на простих комплектаціях. Даний автомобіль для даного мотору на класній комплектації вважається. Надіюсь, камера передає стан кузова. Дуже достойний екземпляр. Подивіться, як він виглядає зовні. Білий колір гольфу дуже личить, на мою думку. Напишіть в коментарях, чи вам подобається автомобіль у білих кольорах. Бо мені особисто в даному виконанні дуже подобається. І так, показую загальну частину кузова. Корозії в слабких місцях, пороги в оригіналі, мошка тікає, це немає. Автомобіль після детейлінгу. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль весь в зазорах, противотуманки, омивач фар, капот не висічений. Все в зазорах чистенько. Лобове скло по оригіналу, з цієї сторони так само. Ніяких зауважень автомобіль не має. Оптика вся рідна, скло все рідне. Дуже достойний варіант, мені особисто прям дуже подобається. Розгляну його толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття автомобіля. Дуже збережене авто, Golf шість рідкість. Дуже важко його знайти в оригінальному стані без корозії. О, але я знайшов.
Разом з вами було детально провірено стан лакофарбового покриття Volkswagen Golf шостого покоління. Я продемонстрував, що він в збереженішому стані. Розглянемо стан салону. В салоні у нас карти без зауважень, не без пошкоджень, приємні е, вставки а-ля рояльний лак. Він-код, дублююча табличка, шкіряне кермо, кермо не фарбоване, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Сидіння в оригінальному стані, потолок чистенький, нічого не провалено, не прокурено. Задній ряд сидінь в аналогічному стані, без зауважень, автомобіль після детейлінгу дуже чистенький. Ущільнювачі всі на місці, по автомобілю нічого не крутилось, не знімалося, амортизатори справні. Тут йде ремкомплект, запаска не йде. Ставиться легко газ на ці мотори, клімат-контроль, підігрів сидінь, парктроніки кругові, повторюсь, карти тут так же само, дуже чистенькі, збережені. Саме головне пробіг. Пробіг ми купили сто шістдесят п'ять тисяч сімдесят дев'ять кілометрів, нуль переоформлень, один власник салону. Вся сервісна історія, це всі документи, ТЮВ, Декра і так далі, по підтверджуючи пробіг. Сервісна книга, сто п'ятдесят три тисячі було в двадцять третьому році. Е, масло п'ять ве сорок X-Clean Motul, це дуже дороге, мінялося. Long Life, так, по ремню, що в нас тут відміточки. А, ремінь помпа мінялась на дев'яносто двох тисячах кілометрів. Бардачок з охолодженням, всі книжечки є. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Перевірка стану роботи двигуна один і шість ем пе і, бе ес е сімдесят п'ять кіловат. Магнітолка справна, клімат справний, компресор включається, все заправлено. Бачите, все працює. Клімат дує, дай Боже. Подивіться на стан керма. Нічого не фарбовано. Помилок по автомобілю ніяких немає. Склопідіймачі справні.
Ваш улюблений один і шість M P I B S E сімдесят п'ять кіловат сто два кони, на яких, на який легко ставиться газ. Автомобіль заводився на холодну. Він-код основний, ущільнювачі, поролон, нічого не крутилось, не знімалось. Є всі відмітки, відмітки по кузову, що коли робилось по автомобілю. Мотор не димить, не троїть, не сапунить. Обслуговування клімату, відмітка є в, е, в сервісній книгі, сто дев'ять тисяч в двадцятому році було. Підкапотний простір взагалі в оригінальнішому стані, всі заводські то-, точки, утеплювач акумулятора, потьоків по маслу немає. Оптика вся рідна. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже достойний варіант Volkswagen Golf шостого покоління один і шість M P I. сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Це один з найменших пробігів станом на сьогодні в Україні у продажу. Дуже достойний варіант. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю технічно перевірені. Так як в нас працює послуга доставки, працюємо по всій Україні. Якщо вам сподобався, сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини, з Європи в дуже достойному стані. Подивіться на відео, як він виглядає. Екс-, такий ексклюзивний варіант, на мою думку, тому що давно не зустрічав, е, гольфа в такій приємній комплектації. І білий колір тут дуже сильно йому личить. Місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти податкової. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобалось дане авто, даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Ми дійсно працюємо на репутацію, привозимо гарні автомобілі, тому вони швидко і впевнено продаються. Хороше авто коштує трошки дорожче, ніж погане авто. До зустрічі з новими оглядами. Дуже рекомендую звернути увагу на даний достойний варіант.